Нарешті, останній день, збираємося додому.
Хай Бог милує.
Хтось виїжджає сьогодні, хтось виїжджає завтра. Ось, але, власне, ці реколекції закінчилися. Таке поєднання, укоронування Діви Марії терновою короною. Не терновою, перепрошую, укоронування Діви Марії на царицю неба і землі. Остання таємниця Розарія. Кінець. Господь проголошує свою матір царицею неба і землі, щоб разом з ним царювала. Ми закінчуємо наші реколекції, але ми не закінчуємо наше життя у вірі, наше життя з Богом. Власне, навпаки, це тільки початок. Поїдемо до своїх домівок, повернемося у свої середовища, до своїх родин, до місць праці, до місць перебування, до місць навчання. І, власне, будемо старатися завжди починати це життя наново. Завжди починати жити з Богом. Так, будуть падіння. Одне, друге, третє, десяте, двадцяте, тридцяте. Але, власне, будучи християнами, будучи тими, котрі, власне, збагатилися на цих реколекціях, котрі трішки більше часу присвячували на молитву, котрі трішки більше слухали науки, частіше брали участь у молебнях, у святих месах, власне, ми будемо такими зарядженими, власне, наповненими цією благодаттю Божою, яку протягом 2 тижнів заряджали в себе. Да? Ми як ті павербанки, які протягом 2 тижнів накоплювали свої акумулятори, і зараз, повертаючись додому, у свої середовища, будемо, власне, цю енергію віддавати в світ, віддавати нашим ближнім. Сьогодні по плану, тут і в утренні зараз мало би бути свідчення, але ми його перенесемо, воно в нас буде після сніданку. Але так якось, щоб задуматися, подумати, що мені дали ці реколекції. Що мені дали, наскільки я збагатився, збагатилася.
Можливо, Господь якось особливо просвітив мене, відкрив мої очі, відкрив моє серце, дав якесь певне розуміння, можливо, змінив певні погляди. І, власне, було би добре, щоб цим поділитися, тому що це може бути таким заохоченням, прикладом для інших, для тих, котрі ми тут є. Тому що так є трішки часу, щоб, може, продумати дійсно, щоб сказати це слово. Амінь.
З дитинства пам'ятаю такі деякі багато різних історій, переживань, пережить, чи як це правильно називають, пережиттів. Одно з них це як люди будували хати, забивали колишки в землю. Перший з них це був хрест, фундамент, це був теж крижик, який стояв на чотирьох кирпичиках, щоб не впав, дерев'яний, збитий, простенький, як діти несли на хресну дорогу. Потім, як мали вже кришу робити, дах, кінець звінчання, так зване, казали, питали люди, коли буде вінок, то підемо на вінок, на гості. І там жили щасливі сім'ї. Ці хати, така як наша хата, наприклад, має там коло 200 років. Сьогодні дуже дивні є ситуації, коли я бачу на своєму житті, як починається будуватись хата, і потім вона руйнується. Тож є такий приклад, ну, дуже, дуже трагічний, що за мого життя я бачив, як костюл строїли, і він сьогодні є закритий в аварійному стані, але не для того, що там нема Божого благословення, тільки що люди так будували, не були в круціаті, розкладали, брали додому, продавали, і там ні піску, ні цементу. І, наприклад, як їхали колись в Солобківцях, чи паломництво, як десь Кам'янця на Летичів, проходить коло гарного храму, але він закритий, не дозволяють йому правити. За мого життя в Бедриківцях, в рідному селі, будували будинок побуту. Там були і парикмахерська, і взуття ремонтували, і телевізори, і годинники, і там всякі речі робили, як то зазвичай в будинку побуту. Я пам'ятаю, на цьому місці пасли корови. Земля, трава, трошки далі дерев'яна така шопа колгоспна, покрита, перший раз в житті бачив і, напевно, останній резиновим шифером. Так як зараз бляха є така, ну, квадратний цей шифер такий, не круглий, квадратний.
Ондулін.
Ну, то зараз, то ондулін він круглий.
А це ж таки резина, но в кшталті такого шифера, але такого квадратного.
Це ондулін.
Резина груба, груба резина.
Ну, такий як шифер.
Бо ондулін у мене стодола покрита, і я знаю, що таке ондулін. Це ні, це просто резина, така як бронзовики, така як бронзовики.
Вибачте.
Тобто було надіжно. І сьогодні, коли я приїжджаю з гостями, їдемо на колгосп показати їм ці всі достопримічательства мого дитинства, там знову земля і трава, і камінчика немає по цьому домі. А його будували, ми казали, западенці, люди десь там з Западної України, гарно розкрашували, вишкрабували різні такі орнаменти, ну, просто казочка була. І чого там? Там не було кшижика. На цих домах не було хреста в віночку зеленому, так? Саме слово звінчання, то, що отець казав, дещо закінчується, але щоб не було так, що воно було, проминуло, всі речі Божі треба звінчувати. Всі, що би ми не робили, так? Чи посуду миємо, чи в хаті прибираємо, чи будинок будуємо, все має мати свою корону. Тому що якщо Бог не царує там, то хтось інший прийде і це все розвалить. Це дуже важливо при цій таємничці сьогодні це розуміти, коронування, так? Коронування. Воно є тернове, воно є теж хвалебне. Приклад святого Максиміліана Марії Кольби, є така історія про нього, що йому явилась Матінка Божа і дала дві корони, білу і червону, святість і мучеництво, і він дві взяв. Так, можемо мати ці дві корони в житті, але теж залежить від нас, яка буде більше разів на голові в нас. Це вже залежить від нас. Я маю таке свідчення одної сім'ї, яка була на реколекціях, і на другий рік приїхали і кажуть, наше свідчення таке, що ну, жінка там довго щось розказувала, чоловік вийшов, каже, я підписав круціату, перестав пити, але ж як я перестану пити? Каже, я знаю, що так трошки в шутку, але Ісус – це тіло і кров, каже, хліб і вино. І я кажу, щоб не скучати за тим, що було раніше, але поміняти, то каже, до сьогоднішнього дня, як виїхав з реколекції, цілий рік, каже, ходив на мшу свято. І цілий рік їв хліб і пив вино, їв комунію свято. Я собі так подумав, ну да, ну як ксьондз, то мені треба, я ходжу на роботу, ну, але він цілий рік на мшу свято – це скалолаз просто, альпініст. Кожен має свої постанови, кожен має свої якісь враження від Бога. І пустиня, так? Матінка Божа в Апокаліпсі, в Откровення читаємо, що вивів її Бог на пустиню, І там теж дракон досвідчував, так? По-польськи я читаю Біблію, з гарділі вийшла ця вся, скажімо, рідина і так далі. І він хотів поглинути її і дитину, яку вона народила. І написано, що, власне, розтопилася земля і поглинула це все, а ця невіста, жінка була врятована. Тобто церква, Матір Божа, Ісус Христос, він ніколи не буде знищений. І це є наш доказ. Поки ми в церкві, ми забезпечені, ми виграші. І це є, власне, дуже важливо. І останнє, так як отець діакон говорили, що мені дали ці реколекції, то може сьогодні є ще день подумати, що я дав реколекціям. Ну да, хлопці поремонтували табернакль, ще щось зробили, але велика честь вам, але йдеться про те, що я дав людям, які тут були, бо реколекції – це люди, так? Що я їм дав? Можна сьогодні ще їм дати щось. Так? Гарне слово, гарний приклад, підтримку, так? Бо перекреслити можна все зразу. Такий один учений, великий вчений, не пам'ятаю, як його звати точно, я навіть там вам вислав телефон, історію, зробив експеримент, 3 шклянки рису. Поналивав води, до одної шклянки каже, дякую, все гарно, на другій каже, шклянці ти дурна, так далі. А до третьої взагалі не ходив. І одна шклянка ця з добром почала давати плоди, буркотіти, замент, так, як цей фермент дає вже ростіння. Друга почорніла, ця, що дурна, а ця, що не звертали увагу, почала цвісти, просто плесень. І висновок такий, він там каже за виховання дітей, що найгірше це байдужість. Я колись читав таку статтю, німці, есесмани робили експеримент з дітьми, закривали їх і не говорили з ними. Ці діти почали хворіти і вмирати. Тобто не можна бути байдужим, не може бути цієї пустині, на якій немає оазісу, тобто води, дерева, так, тіні якоїсь. Так, то є дуже важне. І колись нам один ксьондз сказав, такий Владислав Корчинський з Рогатина, міністрантам на збірці, що в пустині є 3 заповіді. В нас є 10, в пустині 3. Це не можна знищити джерела або криниці, не можна зрубати дерева і не можна показати поганої дороги, тобто злого напрямку чи ложної траси. Не можна показати, тому що все гине потім. Кожна людина, яка там попадає, після нас знищиться. І це є дуже важливо, щоб ми, як на цих реколекціях, ми постійно цієї пустині торкались, щоб ми знали, що є дерево Христа, і воно животворяще, і це є зелень, це є Дух Святий. Вода так само, так, джерело – це Бог в нашому житті. І шлях – це так, власне, Ісус Христос, який є дорогою нашою. Так, не можна поганого Бога показати, не можна нарисувати божка, ідола дітям, ближнім. Так, Бог є правдивий. І це є дуже-дуже важливе. Тому сьогодні, коли ми святкуємо укоронування Матері Божої, хочемо насправді подумати, в який спосіб я це звінчання роблю з Богом. Так, що я довершую. І це не то, що збулися і пішли, так? Але довершення – це так, як будинок побудували, машину купили, дітей народили, і ви не збулись, ви просто далі цим займаєтесь. В хаті прибирати, машину заправити, дитину виховати. І це є укоронування, яке нібито стоїть вас, щось коштує, але це ваше щастя, так? Тому що я знаю багатих людей, які не мають дітей, і вони кажуть, ми би з радістю жили в якійсь халупі, мали 10 дітей і по ночах вставали їх перевинути. Нещастя в багатстві, так? Ваше багатство – це ви, один для другого, ваші діти, ваші сім'ї. І це є укоронування Боже вас. Отак Бог вас укоронував. Так що ви можете сказати, я король, я королева, тому що по-іншому немає. Ці всі з золотими головами, які ходять, вони просто бідні люди, дуже бідні люди. Це просто трагедія. Мало бути останнє, але вже буде точно останнє. Колись я стою маленький в обіймах мами, і другі там сім'я хвалиться. А моя дитина то має, а ми то купили, а ми забавку якусь купили, а ми якусь ігру купили дитині. І я так просто починаю дивитися на маму. Типа, ну, цікаво, чи в нас це можливо, так? І мама мене пригортає, і, ну, так як ви вже казали, бо я ділюся часто з вами цим прикладами. Ну, десь та мудрість Божа в неї є. І вона каже, Боже, яка бідна дитина, каже. Бач, Ян, який бідний хлопчик, хай його Бог милує. Каже, а в тебе все є, мама є, костьол є, ти не голодний, каже, а чому в нього ці якісь там ігри, забавки, цяцьки, каже, Боже мій, яка бідна дитина, каже. І це, знаєте, це важливо сказати дитині. І я потім в шутку, коли ми йшли коло магазину і там продавали різні ігрушки, я кажу, мамо, дивися, цю всю бідну <laughs> біду продають. Машинки, ляльки, якісь там конструктори, каже, дивися, які ці всі для бідняків магазини зробили. Ну, бідні діти, каже, знаєш. Дай Боже вам щастя і здоров'я. Амінь.